Як розпізнати інсульт? Інсульт – це надзвичайна медична ситуація. Симптоми інсульту можуть включати: перше. Неочікувані проблеми з розумінням або мовою. Друге. Порушення зору в одному або обох очах. Третє. Проблеми з ходою, втрата рівноваги або координації. Четверте. Головний біль, особливо якщо він інтенсивний. П'яте. Слабкість, відчуття припадку в одній стороні обличчя, руки чи ноги. В медицині дуже поширений швидкий тест визначення та розпізнавання інсульту, відомий як ФЕСТ-тест. Попросіть людину посміхнутись. Чи є зниження однієї сторони обличчя? Просіть людину підняти обидві руки. Чи є слабкість або відхилення однієї руки вниз? Попросіть людину повторити просте речення. Чи є розмитість мови або неясна мова. Якщо ви бачите будь-які з цих ознак, негайно викличте швидку допомогу. Бережіть себе та в разі чого звертайтесь. Підписуйтесь.